Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в злі птахи Зоряні війни. Ну, це є Angry Birds Star Wars, звісно. Ну, я хочу вам задати одне таке запитання. Е, Як вам пройшли взагалі перші дні школи? Е, Можете написати в коментарях. Ну, у мене то, звісно, нормально. Тільки що саме найцікавіше то, що на друге чи там на третє вересня в мене взагалі не було. Ну, взагалі, ну, на перші дні школи, якщо не рахувати, звісно, лінійку, ну, на лінійці, то я, звісно, був. Ну і мені, звісно, пройшло якби все нормально. Ось, ну, а так то я був в школі. Ну, і було ніби якби все окей. Можете, до речі, написати в коментарях, як вам пройшли перші дні школи. Ну і ми зараз вже при Cloud City. Ну і з того, що я пам'ятаю, ми вже затрималися на рівні двадцять шостому. На рівні двадцять шостому. Ну і пройдемо сьогодні від двадцять шостого до тридцятого рівня. Ну, відомо, що п'ять рівнів. Так, добре. О, і дивіться, що саме найцікавіше на двадцять шостому рівні, вже якби нова локація. Бачите, що це інше місце, і тут, до речі, саме найцікавіше, що частіше буде тут все падати. Ось, ну так то є, до речі, в деяких локаціях цієї гри. Ну і ми можемо розпочати. Дивіться, тут у нас перший птах, птах це є птах бомба. Ну, це є Обі-Ван Кенобі. Обі-Ван Кенобі. Так, ну і, до речі, так ось збили свинейхи. Можемо, до речі, якось збити свиню. Ну, це є, звісно, штурмовик. То, що є знизу, але щось не дуже так вдається. Але постараюся збити тих свиней штурмовиків, які є більш далі. О, дивіться. І що саме, а ні, тут я думав, що ми можемо збити, але так і не збили. Так, добре, ну і ще останній, е, залишився останній птах. Це є, звісно, е, цей Ред, Люк Скайвокер. Люк Скайвокер. Ну тут нам знову нічого не вдалося. Е, ну, мушу взяти ще плюс одного е, Реда. Е, ну і, до речі, можна візьму все підряд, що ну, тут є. Це таке, якби більше якби допомагає тим, що, ну, збивання тих свиней. Так, ну і якраз так удалося. Ну і добре, звісно, що я ось так то все збив. Значить, рівень пройден.
Тільки що на дві зірки, ось, але, ну, може бути, в принципі. Так, добре, ну і тут вже у нас, ну тут набагато простіше, тому що, бачите, як можна, в який спосіб можна ще збити тих свиней, штурмовиків. Ну і перше у нас так, це є цей Чубака, а так це якби Теренс, звісно, з, з, ну, якби з Чубаки. Ну і цей Ландо, цей Ландо. Ну і, до речі, ось так можна ще збити тих свиней. Ну і бачите, як можна ще збити тих свиней в цьому рівні. Так що, якщо ви будете на цьому рівні, то можете більше використовувати як Ландо. Тому що, бачите, як можна відстріляти. Стріляє, яка небудь пташка так, так, так вже не стріляє. Хоча тільки якби Чак стріляє, що з того, що я пам'ятаю, але це так, знаєте, напросто, а тут е, по бокам так більше стріляє е, Ландо. Ну, ви знаєте, про що я маю на увазі. Так, добре, ну і тут вже складніше вже є. Е, але я думаю, що що тут також дам раду. Ось. Ну і дивіться, тут, тут просто вміщені тут ці штурмовики, тут вже був цей Оби-Ван Кенобі, цей бомб, бомба, тепер є цей греб, Люк Скайвокер, ну і тут залишилося тут Ландо. Не знаю, чи я усіх там зб'ю, чи ні, але постараюся якось вистрілити. <laughs> Просто вистріл. Стріляв тих свиней, але так і не, не застрелені вони. Добре, ну тут я вже бачу, що вже дійсно стається набагато тяж, тяжко, але зараз використовую ці всі. Ну, тут ще плюс Ландо, цю рогатку, це стрі... стрілянина, така, ви знаєте, якби куля, ну і ще така куля, що вибухає е, по соб... саме по собі. Так, добре, ну, не знаю, <laughs> чи збив, чи ні, але, але збив. Все-таки збив тих штурмовиків, ну, значить, це є можливо так, так, так також збивати. Ну, звісно, що також на дві зірки. Ось так, добре. Ну, і вже це є дев'ятий рівень, ще цей рівень, і наступний рівень, і можна закінчити, закінчувати відео. Ну, і я бачу, що в цьому рівні тут, тут самі теж Ландо. Що саме найцікавіше, тут самі Ландо. Ну, тут, в принципі, також можна... О, до речі, так навіть простіше грати за Ландо, тому що вони тут всюди стріляють. Навіть, знаєте, в таким, такий спосіб, що вже набагато силь, ну, Крепший. Так, ну тут я бачу, залишився останній там е, цей штурмовик. Ну це звичайно, не знаю, чи трафлю чи ні, але ні. Давайте ще раз цього ланда використовуємо. Ну, е, використовуємо. Так, ну і вже цього разу трафився. Ну і бачите, що добре, що в мене є багато тих речей, що може допомогти. Так що, ну, навіть варто скачати, знаєте, зломана версія зор... ну, злі птахи зоряних війн. Так то було б взагалі так трохи тяжко грати, але все-таки, ну, варто так скачати. Ну і вже останній рівень, це вже тридцятий. Тут, до речі, я бачу вже Стелла. І найцікавіше в цьому теж рівні, що є оця, ну, цей свина з вусами, з такими оранжевими вусами. Ну, знаєте, такий свин, такий більше, знаєте, рідкий свин, що є з вусами, але часом в грі він є. Він якби є. Так, добре, ну і що ще? О, ну я зараз не знаю, чи трафу, чи, ну, чи можу трафити чи ні, але є якби можливість. Ну, майже, майже. Ну, давайте ще раз постараємося. Не знаю, чи трафу чи ні, але я думаю, що там, там рату. Ну, не дуже, не дуже. Давайте ще раз одного реда використовуємо, будемо використовувати. Ну і давайте оцю, ну, ось цю кульку, що е, просто-напросто вибухає. Так, добре. Ну, не знаю, <laughs> чи добре чи ні, але ще раз можна реда використовувати. А тепер ось цю кульку, що е, вона просто е, стріляє. Просто-напросто стріляє. Ну, стійте, дивіться, що вона стріляє, так що таке є. Ну і до речі, ось так я збив свиню, ну просто ред впав на неї і якби збив в такий спосіб. Ну, це також можна зараховувати. Не обов'язково, звісно, що мечом, а так можна, знаєте, як, як звичайний ред, як звичайний ред. Ось, ну, в класичній грі Angry Birds. Так, добре, ну і вже ми вже там підійшли до цього, до тридцять першого рівня, але це вже буде на наступному відео. А якщо ви хочете побачити наступне відео з Angry Birds Star Wars, то, звісно, можете підписатися на мій канал, залишити лайк, залишити дзвінок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!